Шановні страхові агенти, я знаю, що ви мене дивитесь, і наступна інформація буде саме для вас, тому дослухайте до кінця. Я хочу вам запропонувати співпрацю. Так, саме співпрацю на дуже-дуже вигідних умовах. Тож, якщо у вас є вже досвід, а якщо ви страховий агент, ви працюєте, то він у вас обов'язково вже є. Ви ФОП, офіційно працюєте, то можете написати мені в особисті повідомлення, зв'язатися зі мною. Я надішлю вам свою пропозицію. Що ж я пропоную? А пропоную я вам абсолютно нову систему, де зібрані страхові компанії, зроблені всі комфортні умови для роботи. Що головна фішка в чому? Ви ж як ФОП, так, ви працюєте, ви сплачуєте податки. А тут податки компенсують. Працювати в такій системі ну просто одне задоволення, тим більше з моєю підтримкою. Я постійно на зв'язку із агентами, допомагаю розібратися, допомагаю оформити, постійно в усьому допомагаємо. Вже зібрані гарні такі компанії в цій системі, будуть поступово додаватися все нові, нові і нові. І справді умови дуже-дуже гарні, тому хто хоче детальніше, будь ласка, в особисті повідомлення, я вам надішлю, розкажу, що, як. Далі поспілкуємося з вами.